В Україні ростуть гранати і дають неймовірно хороші врожаї. Дивіться, які вони вже велетні. Зараз початок липня, а вони вже сформували врожай першої хвилі. Так, так, гранати квітнуть дуже довго. І, незважаючи на те, що квітування продовжується вже третій місяць, вони не зупиняються. Навесні двадцять п'ятого я викорчувала аж три яблуні і посадила на їх місце гранати, тому що вони дають врожай на півдні. А от яблука всі попеклися. Дерево граната невибагливе, дає хороший врожай, і лише треба поливати та слідкувати, щоб не поїла попелиця. А від квітів я просто в захваті. Гранати треба садити навіть як декоративну рослину, тому що протягом всього літа ви будете мати кущ з яскраво червоними квітами, а потім іще й гранатики. Хай вас не бентежить, що молоді гранати скидають цвіт. Це абсолютно нормально, вони окріпнуть та будуть давати врожаї. Але якщо вашому кущу п'ять-сім років і врожаю ще не бачили, то міняйте сорт.
В Україні росте десятки сортів гранатів, і вони витримують морози аж до мінус п'ятнадцяти, тому гранат більше не екзотика.
Експериментуйте, садіть нові рослини, а дітки мого гранатика будуть в продажі вже восени. Па-па!